Все, пішло далі. Дякую. Ну, у мене ще є другий варіант. У мене ще на п'ятому уроці я можу зробити запис. Так, поїхали. Ось у нас є приклад два. Приклад два. Іванов Микита, прочитай, прочитай нам, будь ласка, вираз, який потрібно піднести до степеня.
Так. Мінус два ікс у квадраті поділити на три а кубі b. І в дужках все у чотири.
В четвертому степені, да? Увага, у нас є мінус. Зверніть, будь ласка, увагу на цей мінус. Це буде важливо. Важливо. Так, давайте будемо скориста- користуватися нашим правилом. Так? Тобто ми знаємо наше правило. Треба піднести до четвертого степеня окремо чисельник і окремо знаменник. Але я звернула увагу на мінус. Давайте пригадаємо, що ми робимо зі знаками? Яке у нас є правило? Коли...
Если минус умножить на минус, у нас выходит плюс.
Але ж ми дивимося на показник степеня. Хто пригадає?
Там па- Це парний, а не парні числа.
Правильно, ми дивимося, який у нас показник степеня, парний чи непарний. Да? Парний два, чотири, шість, вісім, десять і так далі. Тому кожен наш мінус буде мати пару, а мінус на мінус нам дасть що? Плюс.
Плюс.
І у нас тут дві пари. Раз, два, три, чотири. Тому ми можемо зробити висновок, що тут у нас відповідь буде яким числом? Додатнім чи від'ємним?
Додатнім.
Додатним.
Додатнім.
Цей мінус можемо вже не звертати на нього уваги. Бачите, чому тут ми записали мінус, а далі в дужках я вже можу не писати цей мінус. Тому що я знаю, у мене чотири парний показник. Далі, наступний крок. Підносимо до степеня окремо чисельник та окремо знаменник. Ось я записала чисельник два ікс в квадраті в четвертому степені і знаменник в четвертому степені. А далі треба пригадати правило. Коли ми піднесемо до степеня, ми підносимо до степеня кожного учасника. Не х в квадраті, а два треба піднести до четвертого степеня і тільки потім х в квадраті. Ось, бачите, два в четвертому і х в квадраті в четвертому. Так само знаменник три в четвертому степені, да, коефіцієнт, потім а в кубі в четвертому степені і b в четвертому степені. Не забуваємо кожного учасника одночлена, коефіцієнт в степінь, кожну букву в степінь.
Далі підносимо до степеня, записуємо відповідь. Звідки взялось шістнадцять? шістнадцять. Артем, звідки взялось шістнадцять? У відповіді.
Е, щ- Ну, шістнадцять взялось. два ми піднесли до чотирьох.
Правильно. два в четвертому степені – це шістнадцять. Так, х в восьмому. Звідки взялося х в восьмому?
Ну, це е, к- ми коли піднесемо, коли ми степінь підносимо до степені, у нас е, додає, у нас множиться і вісім.
Ми множимо, ми множимо показники.
І ось так у нас вісім.
Правильно, х в восьмому. Так, Іванов Кирило. Звідки взялося вісімдесят один?
А, это три, три в четвертой степени.
Правильно, три в четвертому степені. А в дванадцятому?
Но если у нас одна степень находится за дужками, а другая в дужках, то тогда мы эти степени умножаем. Тогда нам у нас три и четыре.
Множимо, так? Угу.
Если бы у нас тут было, к примеру, пять и шесть, то у нас вышло бы тридцать.
тридцять. Да, піднесення степеня до степеня ми множимо показники. І b в четвертому. Ось так ми це робимо. І ще більш складний варіант. Більш складний варіант. Приклад два. Будь ласка, його записує і нам диктує, щоб ми перевірили Настя Гудерин. Другий приклад. Кирило Станчуляк, допоможи Насті. Продиктуй нам приклад.
Другий.
Да.
А, три ікс ігрек в кубі.
Що пропустив? Пропустив щось в дуже...
А, мінус.
О, о, ось він, мій.
Мінус. Мінус три ікс ігрек в кубі мінус чотири а в квадраті.
Поділити на чотири.
Воно залишиться. Поділити на чотири а в квадраті. Воно так і залишиться, бо е, ч- число, яке в степені за дужками, воно, ну, воно буде з мінусом.
Молодець, молодець. Подивіться, будь ласка, перший крок. Визначаємо знак. У нас непарний степінь. Третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий, одинадцятий і так далі. Тому у нас одному мінусу не буде пари. Вірно?
Так.
Так. Тому ми мінус виносимо за дужки. Цей крок можна буде потім скорочувати, робити його вже автоматично, не треба буде записувати ось так. Бачите, тут у нас весь дріб з мінусом, і ми цей мінус виносимо за дужки. Ми можемо це зробити вже автоматично потім, коли будемо чисельник і знаменник підносити до степеня. Так. Спробуйте самостійно, але можете перевіряти себе за прикладом. А Кирило нам зараз скаже, звідки взялася така відповідь. двадцять сім звідки взяли?
двадцять сім.
Е, три в третьому степені, виходить.
Правильно, так, три в третьому. Х в третьому чому?
Ну, тому що ми х винесли за дужки.
Ні, тому що х був в першому степені, да, ми не пишемо.
Ну так, а ну ми його винесли за дужки, і він в третьому.
Так, х в третьому степені ми один помножили на три і отримали х в третьому. Так, y в дев'ятому чому?
Е, тому що y був в третій степінь, і його помножили на третій степінь, це дев'ятий степінь.
Правильно. І дивимось на знаменник. шістдесят чотири звідки отримали?
Е, це чотири помножити, ну, в третьому степені, чотири в третьому степені.
чотири в третьому, вірно. І а в шостому звідки отримали?
два на три.
два помножили.
Ну, а в другому степені.
Да, все вірно. Бачите, нічого складного нема. Тут головне нове, що треба першим кроком визначити знак вашої відповіді. На це нам вказує показник степеня. Якщо парний два, чотири, шість, вісім, десять, знак буде у нас плюс, додатний буде дріб раціональний. Якщо не парний показник, буде від'ємний. Ну, а зараз давайте ми перейдемо до ділення. І скажіть мені, що ви пам'ятаєте про ділення звичайних дробів? Як поділити?
То що ми е, лишаємо перш, е, перше число, ми лишаємо як є, а друге число ми перевертаємо і множимо.
Так, все вірно. На початку уроку ми з вами пригадали, що множення та ділення – це які у нас дії?
Протилежні.
Повернення. Взаємно.
Обернені, да? Обернені дії. Давайте з вами зараз, ви бачите чорний екран зараз, чорний.
Бачу.
Чорний, бачите. Давайте з вами пригадаємо таких зі звичайними дробами. три п'ятих треба поділити, поділити на е, дев'ять п'ятих. О, ну зараз вже не чорний буде екран, але я пишу великими буквами, і ви побачите. Як це зробити? Якщо ділення обернена дія до множення, ну так давайте обернемо, обернемо другий дріб. Другий. Перший дріб ми так і залишаємо три п'ятих. Ділення ми обертаємо на множення і дільник, другий дріб, ми теж обертаємо на протилежний дріб, да, взаємно обернений. Бачите, скільки разів я сказала слово «обертаємо»? І потім множимо три на п'ять в чисельнику, п'ять на дев'ять в знаменнику. Будемо множити три на п'ять, п'ять на дев'ять. Будемо?
Ні, скоротити п'ять.
І можна скоротити п'ять.
Правильно.
А три і дев'ять можна скоротити?
Да.
Так.
Так.
І що ми отримаємо?
Одна третя.
Одна третя. Пригадали, як ми ділимо. Ще раз, щоб поділити дроби, треба ділення обернути на множення і другий дріб обернути чисельник і знаменник. Такі дроби називають взаємно оберненими, пам'ятаєте? А чому дорівнює е, добуток взаємно обернених дробів? Хто пам'ятає? три п'ятих помножити на п'ять третіх. Скільки буде?
Один.
Одиниця. Дякую, Тіна. Ну що, давайте з вами подивимося, як же виконується у нас ділення. Вітя, добрий ранок. Приємно тебе бачити.
Добрий ранок, вибачте за запізнення, Вайбер сильно вис, я не міг от е, комп'ютер.
Я, я знаю, нічого страшного, у нас ще буде можливість попрацювати з вами на п'ятому уроці, хто не був на початку уроку. Так, Вітя, ну раз ти прийшов, давай читай те, що під флешкою записано. Як ділити раціональні дроби?
А, Щоб поділити один раціональний дріб на інший, слід перший дріб помножити на дріб, обернутий до його, до другого.
Обернений до другого. І давайте запишемо з вами буквене правило, да, слід знати. А поділити на Б, поділити на С, на Д. Таке саме правило. Перший дріб залишаємо так, як він є. Ділення на множення змінюємо. І другий дріб на взаємно обернений. А потім робимо дію множення. І пам'ятаємо, що Б, Д і С не повинні дорівнювати нулю. Б, Д і ще С, тому що ми обернули дріб. Є. Вітя, і продиктуй нам перший приклад, приклад три, перший, щоб ми його записали і подивилися.
Е,
Я зроблю ось таким чином.
чотири м в третій, ст- чотири м в кубі поділити на А, е, поділити на вісім е поділене на А в квадраті.
Так, записала, так? Є? І спробуйте перший крок зробити самостійно. Але я вам зараз не покажу, який буде перший крок. Давайте самостійно попрацюйте з діленням, а потім я вам скажу, що там дуже важливе буде ще. Може, хтось вже здогадався. Так. Будь ласка, Вітя, що ми робимо? Перший крок.
М, Думаю, поміняти знак на множення.
Так, перший дріб ми переписуємо, вірно? Ми нічого з ним не робимо.
Так.
Далі що будемо робити?
Е, помножити.
Помножити, так.
Е, і так же само переписуємо дріб.
Ні, ми ж вже ми ж, о,
А ні, міняємо на, міняємо на, тр- на раціональні дроби. А в квадраті
на взаємно обернений, так? Ми чисельник і знаменник міняємо місцями.
на рівно обернене.
Якщо ми ділення замінили на множення, то все, ми повинні обов'язково замінити другий дріб. Далі що ми робимо?
А тепер е, множимо.
Записуємо під загальну риску дробу, так?
Так.
Так, давай, що буде там?
чотири м е, в кубі поділ, помножити на а в квадраті, це буде чотири м в кубі а в квадраті, а знизу буде вісім а м.
Угу. Так, вісім а ем. Можемо скоротити?
М, Так, можемо. А і М.
Так, що Так, що тоді у нас буде?
Е, м, Це значить, у нас буде е, дорівнювати чотири м в квадраті А поділене на вісім.
Так.
Поділене на вісім.
Добре. А, тобто у нас в чисельнику чотири, да? Якщо ми переставимо А за алфавітом на першому місці, да?
М. Так.
Тоді буде чотири а м в квадраті, вірно?
Так, поділене на вісім.
На вісім. А скажи, будь ласка, Віть, а чотири і вісім можна ще скоротити?
М, Так, можна.
О, супер.
На два можна.
А на чотири?
На чотири теж можна.
Ну, тоді що ми отримаємо?
Значить, там, де чотири буде один, а там два.
Так.
І це вийде М, е, А М в квадраті поділене на два.
Поділити на два. Давайте перевіримо. Давайте перевіримо, чи так ми з вами зробили. Так, йдемо в кінець. Йдемо в кінець. Дивимось, така відповідь у нас.
Так.
Але про що ми забули?
Я быстренько напишу.
Про що ми?
О Д З.
Про О Д З. Про О Д З. Тому я вас дуже прошу, перший крок, коли у вас ділення, ну і множення теж. Е, ну, з множенням не так страшно, да? А ділення дуже важливо. Ви спочатку визначіть О Д З. Давайте подумаємо. У нас А не може бути нулем, вірно?
І М не може бути нулем.
А М, тому що ми потім обернемо дріб, і у нас М вже буде внизу, правда?
Так.
Тому, коли ви робите ділення, не тільки треба записати раціональний вираз, який ви отримали, а ще вам потрібно буде обов'язково записати А М в квадраті поділене на два тільки в тому разі, Якщо А не буде нулем і М не буде нулем, ось це треба буде дописувати обов'язково. Ще раз, перший крок – визначити О Д З. Далі ділення заміняємо множенням і множимо на обернений дріб. Виконуємо множення, скорочуємо і записуємо відповідь з урахуванням О Д З. І ще один. Настя Гудерим, ти вже прокинулася? Ти мене чуєш? Не дуже. Влада, ти мене чуєш?
Так, чую.
Так, давай попрацюємо з другим прикладом. Ти його переписуй, продиктуй нам, коли перепишеш, щоб ми всі перевірили.
Угу. А, в дужках е, m мінус чотири м, в третьому квадраті. Ну, в кубі.
Угу.
Поділити на м, два м в, в кубі.
Угу.
Так. М, А. Поділити на чотири м в квадраті. Поділити на двадцять м.
Там чотири мінус М, там чотири мінус М, там різниця.
чотири мінуси.
Угу.
Угу. Спочатку переписуємо. І, ну, перший приклад ми залишаємо, ну, першу дію залишаємо так, як вона є.
Переписала. Так. А давай з тобою спочатку, Влада, давай спочатку визначимо область допустимих значень. Що ми не можемо допустити?
М, Щоб е, числа не дорівнювали нулю деякі.
А які?
Тут, тут у нас тільки m.
Правильно, молодець. Подивіться, Влада побачила, що це тільки М, якщо ми, да? Тобто в першому дробу М не повинно бути нулем, пишемо М не дорівнює нулю. А якщо ми другий дріб обернемо, то у нас теж М буде, вірно чи ні? Всі згодні?
Угу.
А подумайте, подумайте. чотири мінус нуль буде чотири. чотири в квадраті у нас все буде добре. Що нам потрібно зробити? Хто пригадує, як ми визначали О Д З?
М, Можна я? Я тут замітив те, що чотири мінус m в квадраті – це різниця квадратів.
Ну, добре, але нам спочатку треба дізнатися, які значення ми не можемо допустити замість букви М. В першому Влада сказала вірно. два ем в кубі, якщо ми тут підставимо нуль, m буде нулем, да, то нуль в кубі буде нуль, і два помножити на нуль ми отримаємо нуль. Тому Не може бути нулем.
А от
Але давайте подумаємо ще. Якщо ми обернемо другий дріб, то у нас в знаменнику буде ось цей вираз. Ось цей вираз.
Треба прирівняти к нулю.
Правильно. Тому нам потрібно наш чисельник, який стане потім знаменником, прирівняти до нуля і дізнатися, а коли ж наш знаменник буде нулем. Тому, Влад, нам потрібно розв'язати ось таке рівняння. чотири мінус m в квадраті прирівняти до нуля. Як ми це будемо робити? Там же хтось підказав, побачив, що це у нас різниця квадратів. Але тут не потрібно розкривати. Давайте пригадаємо, що таке піднесення до другого степеня. Це коли ми однакові множники, да, однакову основу множимо на себе. Тобто чотири мінус m в квадраті – це те ж саме, що чотири мінус m помножити на чотири ем. Два рази, бачите? Всім зрозуміло, що я зараз записала?
Да.
Так.
Да? Тобто чотири ем в квадраті – це ми повинні многочлен чотири ем, чотири мінус m помножити ще раз на себе. Влада, продовжуй. Що ми далі робимо?
Е, Далі можна змінити в другій дії м, місцями знаменник і чисельник.
Навіщо? Дивись, у нас множення, Влад, множення. Ми помножили два, дві дужечки, отримали нуль.
А.
Коли це можливо? Коли ми отримаємо нуль?
М, Я забула, як називається там властивість.
Коли один множників дорівнює нулю, вірно?
Угу. Нулю.
Нулю. Тому ми беремо перший множник чотири мінус m і його прирівнюємо до нуля.
Угу.
Якщо замість ось цих дужечок буде нуль, то ми отримаємо нуль. Тому m скільки буде?
Нуль.
Чому? чотири мінус m дорівнює нуль. Нам потрібно розв'язати рівняння першого класу.
А.
Ну, як m знайти? чотири мінус m дорівнює нуль.
А, чотири. Я затупила.
О, так. Такий легкий, да? Такий складні, складні робила, тут такий вже легкий і все, і заплуталась. Таке буває. Все, другі дужки такі самі, нам не потрібно другий раз те саме робити, правда?
Угу. Угу.
Тому, Влада, скажи, будь ласка, яка буде О Д З? Чому m дорівнювати?
М дорівнює чотирьом.
Тобто замість m не може бути чотири, вірно?
Він не дорівнює.
Да? Ми не можемо замість m поставити чотири.
Да, не можу.
Не можемо. Все, ось наша О Д З. Ми визначили. Ось ці числа нам не підходять. А далі вже робимо те, що ми робимо. Давай, Влад. Якраз встигнемо до, до кінця уроку.
А, М відняти чотири в кубі, поділити на два м в кубі.
Угу.
А де воно? А.
А ми ж вже записали його. Він же у нас вже записаний.
Угу. Помножити на двадцять м, поділити на чотири мінус м в квадраті.
Угу. Перший дріб переписуємо, ось цей чорний дріб.
Далі.
Переписуємо?
Угу. Зараз я запишу.
Угу.
М. Далі під єдину риску, так?
Да, тільки ти поміняла місцями чисельник і знаменник?
Да, я поміняла.
Поміняла, добре, поміняла. Ти під єдину риску.
Угу. двадцять м помножити на, е, в дужках m відняти чотири в
В кубі, ось воно, да?
кубі.
Ось воно, так.
Угу. Поділити на два м в кубі, помножити на m мінус чотири в квадраті.
Угу. Угу.
Далі скорочування.
А скажи, будь ласка, а як же нам скоротити? Що нам потрібно спочатку зробити? Подивись, m мінус чотири в кубі. Що це у нас? два ем помножити на m мінус чотири в квадраті помножити на мінус чотири. Звідки це взялося все?
Ем,
Ну, давайте так. десять помножити на два ем. Звідки це взялося?
Це з двадцяти м.
двадцять ем, правильно. двадцять – це десять помножити на два, тому що нам потрібно буде два ем, да?
Угу, ось так.
А, мін, а мінус, о, m мінус чотири в квадраті, да? А тут в кубі. Ми з вами зробили m мінус чотири в квадраті, а ще одне m мінус чотири винесли окремо. Да? Це зрозуміло цей крок? Звідки взялося m мінус чотири? Подивіться, будь ласка, m мінус чотири в кубі – це три рази нам потрібно помножити m мінус чотири перші дужки, на другі дужки m мінус чотири і ще буде треті дужки m мінус чотири. Ми два рази залишили, а третій раз записали окремо, щоб можна було скоротити.
І що ми отримали в кінці, коли скоротили?
десять помножити на m відняти чотири, ділити на m в квадраті.
Угу. І обов'язково пишемо, якщо m,
Якщо m не дорівнює нулю та m не дорівнює чотири, ну, не повинно.
тому що, так, якщо ми поставимо тут нуль, отримуємо нуль, і якщо ми m поставимо чотири, то у нас теж на якомусь в кінці може і вийде, да? чотири в квадраті шістнадцять. Але ми ж з вами довели, що не може бути четвірка. На якомусь етапі у нас зникне дріб. Все, попрацювали сьогодні дуже класно. Домашнє завдання у нас з вами буде е, потренуватися не з підручника. Я вам на, е, надішлю скріншот в групі «Математика», і ви до завтра зробите небагато завдань, але потренуєтеся множити, ділити та підносити до степені раціональні вирази. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло.
Так.
Дякую вам за урок. До завтра.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякую.
Бачення.
Побачимо.